Привіт, я Юля. Я вам покажу, як плести сердечко. Для цього нам знадобиться, як завжди, станок, гачок і, звичайно ж, резинки. Так, починаємо. Беремо дві резинки надіваємо на середній і на боковий. Ось тако. Далі беремо ще дві і йдемо сюди. Ось. Раз, два. Беремо ще дві. Тут трохи опустимо. Раз, два. Ось так. Ось такого у нас має бути. Раз, два, три, чотири. Чотири накинуті резинки. Далі тут опускаємо середнє. Беремо дві, ще дві. І робимо так само, як і з цією от половиною. Так. Ось, тако має у вас вийти. Тут, тут. Однаково. Далі, тут на середині опускаємо ось тут. Беремо одну резиночку сюди, отако надіваємо. Звідси сюди. Далі ще одну беремо, одну тільки сюди, ось так. Ось тут, раз, два, по одній. Далі беремо ще дві резиночки, звідси, з того середнього, надіваємо сюди. Ось на це. Беремо ще дві, звідси сюди маємо надіти. Так. Так. Ось така заготовочка у нас вийшла. Далі, що ми робимо? Беремо дві резиночки, надіваємо сюди. І ось так. Ось. Ці резинки я наділа сюди. Трошки. Беремо ще дві. Сюди. Ось. Далі беремо одну резинку, одну. Надіваємо на гачок і робимо один оборот. Далі тут опускаємо і надіваємо. Ось. На наступному боці так же само.
Ось, у нас вийшло таке. Тут є дві резиночки, тут є дві резиночки, тут одна накинута, перекручена. Тут так же само. Дві, тут одна перекинута. Далі що ми робимо? Беремо, зараз тут трошки опускаємо, беремо, маємо ось цю резиночку, ось дві, перетягнути на ось цей зубець. Притримуємо і перетягуємо. Ось. Далі <clears throat> беремо звідси сюди. Ось так. Далі тут теж беремо, сюди перетягуємо і ще сюди. Ось. Ось таке у нас має вийти. Тут дві резинки, тут по 4 і тут по 4. Далі ми це знімаємо зі станка. Ось, у нас має таке вийти. Далі опускаємо ось тут і ось тут. Те, що в нас є на гачку, надіваємо на ось раз, два, раз, два, три. На третє надіваємо. На ось це третє надіваємо. Те, що в нас є на гачку. Чекайте. Тут взяла. Так. Ця резиночка, то, що ми на гачку закрутили, надіваємо на перше. Так само поступаємо із другим боком. Ось. Надіваємо на третє. Раз, два, три. Ось це третє надіваємо. І ту резинку, яку ми перекрутили на гачку, надіваємо на перший стовпчик. Так. Ось. Тут є таке і тут є таке. Далі, що ми робимо? Опускаємо резиночки для зручності. Ось сюди можна.
Так, беремо одну резиночку, надіваємо ось на це, на друге, на середнє і знову на друге. Ось, такий трикутничок має вийти. Беремо ось це і надіваємо сюди. Ось таке у нас буде вийти. Тут дві, тут дві. Далі беремо, надіваємо також трикутничком, ось трикутник. Тільки це ми надіваємо сюди. Далі беремо одну резиночку, надіваємо на гачок і раз перекручуємо. Має ось таке вийти. Зараз надіну пальці. Надіваю ось на один бік, Ось, надіваю. Один бік є. І перетягую ось на другий бік, на протилежний. Ось, тако має вийти. Тут така лінія, тут трикутничок, тут, можна сказати, так як напівтрикутничок. Далі опускаємо перші стовпчики. Перші. Можна. Далі беремо одну резиночку, одну, перекручуємо на гачку три рази. Наділи, ось, наділи, перекрутили і ще раз перекрутили. Ось, три петлі має вийти. Далі беремо дві резиночки, надіваємо на гачок і перетягуємо ті три петлі на дві резиночки. І робимо ніби такий носик. Ось такий носик. Далі опустили. І ось цю заготовочку надіваємо на один з перших стовпчиків. Далі ось так. Тут носик наш є. На другий бік так само робимо. Наділи, два рази перекрутили. Три петлі мають вийти. Беремо дві резиночки і перетягуємо ті три петлі на ті дві резиночки.
Ось. Ще один носик. Надіваємо на протилежний перший. Надіваємо на ще один перший стовпчик. Ось так. Так, тепер піднімаємо уверх усі на всіх стовпчиках всі резиночки. Тобто, коли ми надівали, то ми опускали, а тепер, коли ми перетягуємо, то ми піднімаємо усі. Так, все. Тепер, <clears throat> дивіться, нам треба взяти ось ці дві резиночки. Ось ці. Ми беремо, перетягуємо, знаходимо ті. Треба розділити. Бляха. Не випав той носик. Треба розділити мені. Я не бачу, де там є. Так, беремо з-під низу, тягаємо ті дві резиночки і перетягуємо на середній. Ось так. Ось. Далі нам треба ось ці дві резиночки перетягнути. Беремо з-під низу, шукаємо їх. Тут трохи опустити треба, щоб було місце, де надіти. Витягаємо так акуратно, акуратно перетягуємо на друге. Ось, перетягнули. Далі з-під низу шукаємо ось ці дві резиночки. Опускаємо акуратно, щоб нічого не порвалося. О, у мене перший раз таке було. <laughs> Якщо чесно. Так. І також опускаємо і перетягуємо. Так. Ага, знайшла. Так, тепер перетягуємо ось це на ось цей середній стовпчик.
Трохи важко буде, але це нічого. Так, з іншого боку так само. Шукаємо ось ці дві резиночки. Ті, які до середнього ведуть. Ось. Беремо, шукаємо, розділяємо, щоб видно було ці дві резиночки. Угу. Бачу. Треба їх дістати звідти. Ой. Так. І так, опускаємо. Ось. І цю сторону так же само робимо, як і цю. Цю притягуємо. Трохи опустимо. Так, перетягуємо. І останнє також треба опустити. Ось. І останнє. Перетягуємо. Так, добре. З того боку і з того ми перетягнули. Тепер треба середину перетягувати. Шукаємо ось цю одну резиночку, яку ми насадили одну. Піднімаємо трошки, бо ми її не дістанемо звідти.
Так. І шукаємо її там знизу десь. Тут ще трошки опустити, щоб могла. Так, то акуратно, бо то одна резиночка, а там багато. На першому. Так, тепер іншу ту резиночку, яку ми поставили, перетягуємо. Це опускаємо і це надіваємо. Так. Ось ми тут перетягнули, тут середнє і з того боку перетягнули. Так, далі беремо резиночку, ще одну. Сюди, ось там, де є дуже остання та той зубчик останній, там, де є багато. Пропихаємо у нього гачок. Зараз секунду. Пропихаємо гачок. Пропихаємо гачок. Беремо ту резиночку і перетягуємо ту резиночку через воно вилізло. Перетягуємо ту резиночку через всю, через усі ці резиночки. Так, перетягнули. О. Далі ті резиночки надіваємо на палець. На палець. Ось це краще. Так, наділи. І тепер помаленьку знімаємо. Помаленьку пальцями знімаємо. Зі всіх зубців знімаємо. Так. Ось. Зняли ми. Далі, що з тим, ось з тими резиночками робити? Беремо, надіваємо на гачок, щоб зручніше було.
Беремо ось одну задню ту, не задню беремо, тако йдемо і ось закріпляємо, щоб воно не вилізало. Знімаємо гачок, тепер поправляємо. Як вам хочеться, поправляєте. Ось. І сердечко готове.